Вітаю, друзі, 15 липня. Дональд Трамп передає Україні, а точніше продає Україні 17 установок Петріот ППО, постачає ракети, боєприпаси і так далі. І висунув ультиматум Путіну про те, що якщо за 50 днів не зупиниться війна, то введе 100% санкції проти товарів з Російської Федерації. Друзі, бігають наші зелені_гниди і команда Зеленського радіють, в долоні плескають, перемога! Все! Глобалісти затягли у війну Трампа. Друзі, давайте розбирати. Це абсолютно не відповідає дійсності. Чому? Я твердо переконаний, що Трамп, як і раніше, грає в 4 роки з Путіним. Давайте розбирати по порядку. Перше. Зброя. Петріот, ракети, інші озброєння. Їх продають Україні за гроші глобалістів, за гроші країн Європейського Союзу, країн НАТО. Це чистий бізнес для Трампа. Він це не приховував, він прямо це сказав, що наша країна виграє, ми будемо продавати, виробляти, все класно. Перше, він на цьому заробляє. Друге, глобалісти, які хотіли втягнути його в війну, втягуються в фінансові зобов'язання. Тобто вони мають купити. Куплять чи ні? Я думаю, що на якомусь етапі, притом дуже швидко, вони скажуть, та денег нема, дайте так. А Трамп скаже, ні, так не дам, я пообіцяв своєму народу, що я буду продавати. Тобто все, труба, амба. І припиняться поставки. Немає грошей, немає поставок. Друге, чи допоможе це Україні постачання цієї зброї? В якійсь мірі, але тільки затягнути війну. Зеленському це й потрібно. Їм би день простояти та ніч протриматися, скільки загине українців, скільки територій буде втрачено, їх абсолютно не хвилює.
І тут дуже важливий, серйозний момент, і він полягає в тому, що зброя, одна зброя, не вирішить питання. Необхідні три складових. Три складових для того, щоб мати успіх на полі бою. Це, перш за все, люди, друге – зброя і третє – фінанси. Без двох складових людей і фінансів зброя сама не спрацює. Навіть якщо знайдуться на якийсь певний період фінанси, це не вирішить питання людей. Питання людей має бути вирішено одним шляхом. І його можна вирішити виключно одним шляхом. Тим, яким давно не хоче йти Зеленський. Потрібно звернути силову мобілізацію, припинити людоловство, бусифікацію і запустити рекрутинг, платити людям, які йдуть на війну. Це єдиний наразі шлях, який може поповнити, при тому якісно, Збройні Сили України. Плюс до того, давно треба було приймати законодавство, закон про приватні військові компанії. Наш колега Валерій Карпунцов в минулому скликанні парламента пропонував йому, і ПВК могли б закрити якісь ділянки фронту. Не одне, не друге Зеленський робити не хоче. Він зацікавлений в тому, щоб гнати на смерть кріпаків, утилізувати українців. Ну, принаймні так от виглядають його дії зараз. І постачання тільки зброї не вирішить проблему України, не вирішить проблему російської агресії. Ідемо далі. 50 днів. 50 днів – це якраз період, в який, по даним західних розвідок, готується великий повномасштабний російський наступ. І географія війни може змінитись кардинально за 50 днів, і умови мирних перемовин будуть зовсім, зовсім інші станом на 2 вересня. До речі, 50 днів – це буде 2 вересня, день закінчення Другої світової війни. І яка там може бути угода для України, це велике питання. Далі. А якщо Путін не зупинить Наступ. Чим йому погрожує Трамп? Да нічим, повітрям. Ви скажете, та він же мита 100% ввести обіцяє. Да хоч і 500, хоч і 1000% мита на російську продукцію, яка постачається в США. Знаєте чому? Бо вона туди не постачається. Її немає. Діють санкції, введені ще при Байдені, і торгових відносин між США і Російською Федерацією немає від слова взагалі. Тобто легко ввести 100% мита на те, чого немає, на повітря. Ось в чому секрет. Вторинні санкції на країни, які торгують з Російською Федерацією, Трамп мовчить і вводити не обіцяє. А на російські товари, та будь ласка, та скільки завгодно можна ввести санкції, тому що нема ж товарів. Ви красу гри зрозуміли? Це просто розвод для лохов. А українцям зелені_гниди, Зеленський продають це все інформаційно як лохам. За 50 днів перемога, санкції, ми потім як ударимо, новітня зброя, все. І не хочуть говорити ні правди власним людям, ні правди навіть собі. Мені здається, можливо, вони хворі, і вони самі себе заколихують в цю історію. Ну, от інакшого пояснення в мене просто немає. Ви уявляєте собі? Нате вам за бабки зброю, ми на цьому заробимо, ви на цьому попадетесь, глобалісти, бо далі платити не зможемо. А через 50 днів, якщо війна не зупиниться, ми введемо 100% санкції на повітря російське, тому що ніяких товарів в США не постачаються. Оцінили красу гри? А що? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.